Привіт! Сьогодні у нас два юніти. Перший юніт – це сервера, а інший юніт – це більше як вивезли чийсь будинок або частину будинку. Там нас зацікавило декілька речей, і ось саме які.
Три сервера та мікроскоп. Сервера взагалі дорогі в інтернеті і залежить від того, яка їх начинка. Ми вирішили пограти і виграли цей юніт за $420 з комісією.
Перший юніт на сьогодні. Виглядає він ось так. Що нас тут зацікавило? Перше – це мікроскоп. Сервера. Не знаємо, що там є, але якщо там щось є, так сказати, цікавеньке, буде прикольно. Він дуже маленький. Ми його взяли сьогодні за $420 з комісією. Бачимо взагалі, як це все виглядає. Будемо перевіряти це все вдома. Тут у нас є просто сервера. І ось іще якась коробочка. Цікаво, що тут. Так. Ага, провода. Слухайте, ну це, в принципі, not bad.
Через Google лінзу я побачила, що кожен сервер подається як новий, так і БУ від $1000. Але все залежить від начинки. Тому треба вже перевіряти вдома і подивимося, скільки справді ми зможемо виручити за ці три сервера. Другий юніт коштував також $420 з комісією. Нас зацікавили там моніторчик, новий коштує $1600. Косметичка від Louis Vuitton, але ми не сподівалися, що то оригінал. Приставка також шансів мало, що там вона є. Там була коробка Louis Vuitton, і якщо б її було видно, ціна б дуже виросла. Ще там були пусті коробки від айфона і наушників. Добре, що на фото їх не було видно. Ноутбуки, їх було 8, в основному навчальні Lenovo. Не супердорогі, але продаються. 4 велосипеда, один із них був дорогий.
Участники, да?
Вау.
Так.
Ух, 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 ух.
Да. Пустая.
Пустая?
Угу.
Ну, это тоже не оригинал.
И это не MacBook.
Ну все, можно закрывать. Так.
Вау. Прикольно.
Це візьмемо. Приставки немає, обидно. І немає сумки Louis Vuitton. Оце обидно, понимаешь?
Вот это что, мусор?
Не, вот это я навпаки хотіла все забрати.
Угу.
Моніторчик, моніторчик.
Что тут есть? Не.
Досадненько.
Монитор как раз есть. Что у нас тут есть? Раз, два, три, четыре велосипеда.
Так.
І так, ось цей монітор. Він коштує на Амазоні десь більше, ніж 1000 доларів. Я прикріплю, скільки БУ його можна продати за 500-600 доларів. Ось так тепер виглядає моє робоче місце. І щоб ви розуміли, майже все це з того юніту. А iMac класний, мені він взагалі максимально подобається. Він 17-го року, на ньому була ось така клавіатура і ось така прикольна мишка взагалі. Ну і цей коврик ми також забрали. Стіл, я залишила його собі, клас. Ось такий пуф, він і розкладушка, прикріплю тут фото. Ми його сьогодні продамо за 60 доларів. Це я його ще плюс доставлю. Взагалі виставляла за 50, але за 60 домовилися, що з доставкою. Три процесора. Ось цей крайній, я його поставила 500 плюс якби free shipping, тобто десь після комісії, після всього, десь около 300 доларів можна з нього взяти. Ось ці два виставила 200 доларів плюс доставка платить покупець. Ну, тож, десь, я думаю, доларів 170 можна буде чистими забрати. Це також такий переходничочок, я його поставила за 20 доларів, поки історію про ось цей процесор. Мені написала людина, що вона хоче його купити. Він коштує 200 доларів, але приїхати і забрати за кеш. Я сказала: так, без питань, взагалі приїжджайте. Ну, типа, і він сказав, що він знаходиться в Атланті, а я знаходжусь в Сан-Дієго. І в четвер він взяв білет і хоче приїхати забрати його, бо йому дуже дорога доставка. І він хоче поїхати і заодно побачити Сан-Дієго. Це буде трошки дорожче, ніж відправляти доставку, бо він справді важить дуже багато, 70 ЛБ. І ось така історія. Ставте ставки, чи приїде ця людина за 200 доларів забрати цей процесор. Цей також 200, а цей я планую продати десь за 300 з чимось, щоб чистими отримати і заробити на цих юнітах. Чотири скейтборди. Спочатку, коли я побачила, мені здавалося, що вони взагалі дуже, типа, дешеві, взагалі фігня. Але потім я почала дивитися, і тут навіть є в них такі символи. Вони хоч і БУ, але вони дуже популярні. Ці скейтборди для дівчат. Виставила в районі цей самий дешевший, в районі від 40 до 100 доларів. Якщо їх продати по 50 кожний, да, наприклад, в середньому, то буде замечательно. Міксер від Walmart за десятку виставила. Ось такі Джордани. Планую в районі 60 доларів чистими, щоб заробити. Та-дам! Коробка Louis Vuitton. Якщо чесно, я дуже рада, що не було видно їх на фото, бо якщо було б видно на фото, то юніт не коштував би 360 доларів. Також там була пуста коробка навушників і пуста коробка айфону. Я хочу виставити це лотом, буквально за 15 доларів, пусті коробки. Подивитися, чи їх заберуть. Бо я бачила, що на них є спрос. Тому так.
А що було там іще? Там було багато різних ось таких, дивіться, Гондурас. Пам'ятаєте ту шутку про Гондурас, яка була в моєму дитинстві? Якщо так, то напишіть в коментарях. Були різні книги, вони всі недорогі. Можливо, я їх здам в Goodwill, а можливо, я щось перепродам, але не впевнена. Була ось така косметичка, це не оригінал, за двадцятку хочу виставити. Ось такий дитячий був також чемоданчик, і було пару там одягу, там кофта Lacoste, але вона в жахливому стані, буквально за 20 доларів. Планую її продати. В загальному юніт непоганий, ще такі прикольні окуляри, як я зрозуміла, вони дитячі, бо це фірма Disney. Також в непоганому стані, я думаю, якихось доларів 15-20 можна зробити. В цілому це все. Ось так виглядав наш юніт. Вже було декілька продаж по нашому велосипедам. День другий, ранок. Зараз хочемо забрати сміття і забрати велосипеди. Ми хочемо забрати велосипеди, їх 4, один вже віднесли. Цей стіл хочемо забрати, це така розкладушка, також її хочемо продати. Bed frame продати, забрати ось ці коробки верхні на пакування, вони підуть класно. І у нас залишиться не дуже багато сміття, тобто це ми вирішили викинути у себе в комплексі. А ось ці 3 матраси, чи 4, точно не впевнена, ми знайшли точку, де можна їх скинути безкоштовно.
Для того, аби скинути матраси безкоштовно, заходимо на сайт Bye Bye Mattress, справа натискаємо Find Location і вводимо місце, де нам потрібно скинути матрас. Далі ви переходите і читаєте всі умови.
Дуже буду вдячна за лайки, за коментарі, за підписку. Це все не так швидко робиться, як здається. Що класного, ми продали вже 2 велосипеди, один за 60, другий за 80. У нас залишилось ще 2, один ми виставили за 300, бо, як виявилось, новий коштує 600 доларів, і один за 80 доларів, так як там потрібен невеликий ремонт. Дякую, що були зі мною. Всім па-па, до нових зустрічей і чекаю на ваші коментарі.